Перший є на першому закиді. І такий з клювакою добрий і непоганий. Дикоївський, японський і, блін, отаке говно. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас двадцять четверте березня. Приїхали у двох з Тьомою на річку ПСЕЛ. Спробуємо сьогодні половити окуня. Так як зараз ще поки щуку ловити не можна, тому поки ловимо окунів. Сьогодні, слава Богу, <laughs> доїхали до місця без пригод, не застряли. А то щось останнім часом у мене як пороблено, кожна рибалка і без трактора не обходиться. Доїхали нормально. Зараз будемо е, збирати снасті і пробувати ловити. Ну ось е, зараз рівень дуже сильно піднявся в річці, такий реально високий рівень і незрозуміло, де зараз окунь, як він буде клювати, не буде. Ну, е, останній раз от хлопці були, вони дуже, дуже слабо е, полови, ну, дуже слабо окунь клював, е, так що сьогодні не зрозуміло, як він буде. Думаю, свою рибку ми піймаємо, так що все, друзі, збираємо і погнали рибачити. Так, ну що, друзі, нарешті зібралися, будемо починати риболовлю. Сьогодні така погодка гарна, але є вітерець з самого ранку. Ну, думаю, нормально буде, не буде заважати він, поки там Тьома знімає обзори на лодку, на мотор. Я тут зараз порибалю. Сьогодні взяв з собою, ну, як завжди, в принципі, на окуня Impulse два десять. Ну, сьогодні взяв іншу катушку. Це у мене теж DaiwaFuego, але розмір менше, дві тисячі п'ятсот. І намотав новенький шнурочок, взяв собі Siglon Advance. Восьмижильний, це тип, типу рестайлінгова модель звичайного Сіглона, він повинен бути більш такий е, прочніший і виліт повинен бути у нього краще. нуль четвертий номер по Японії. Ну, спробуємо.
Рівень дуже піднявся зараз в Пслі, сильно течія і незрозуміло, буде хоч якісь клювання окуня чи ні. Ну, будемо намагатися ловити сьогодні. Да, ну, вітер заважає, видуває дугу. Ух, перший є на першому закиді. І такий з клювакою добрий, і непоганий, наче непоганий окунь. Чи що там, чи не окунь, чи щупак може. Окунь, друзі, окунь, і це, і це горбач на першому закиді. На першому закиді отакий красень. Ну це, це триста грамів десь. Реально. Snack, приманочка та, що в мене працювала і минулі рази по окуню добре. Snack два, один і п'ять дюйма від Select такий. Блін, на першому закиді такий красень. Да, оце окунь. Так окунь. Такий клас. Так, друзі, ну такого горбача зразу випущу, щоб його не мучити, не складати в підсаку, а потім випускати. Хай пливе зразу з ікрою, не реститься, ну блін, класний окунь. Пливи додомку. А, пішов. Да, друзі, такий перший, блін. Ух, і ще була клювака. Ну, клювання таке аж прям в руку чутно, як б'є. Ну, цього разу не засікся. Ну, другий закид, друге клювання. Так, друзі, перейшов на інше місце. Там щось клювань зовсім нема. Походу, бігатня сьогодні буде знову. Туди-сюди, туди-сюди. Щоб як-то знайти. І буду зараз міняти приманки.
Пробувати. Якщо один клюнув, значить є ще. Потрібно підбирати ключик, змінювати приманки, кольори. І щось же ж він буде їсти. Проводку поміняти, можливо. Так, друзі, щось окунь е, не хоче, реально не хоче клювати. Ото було дво-, дві клюваки на початку, на двох перших закидах і все. Зараз буду пробувати міняти тип приманки з е, такого черв'ячка маленького, типу танти, як е, Select Snack. Переходжу на отакі, на Kraken. Також в такому кольорі, карамелька. Ну, це рак. Він буде більш активний, можливо, на рака буде щось. Ну, щось на снейка не хоче. Так, крючок. Оці номер шість ем джей, ем джей один селектівський. Отак, класно сів крючок під цього рака. Офсетний. Ну, буду пробувати на рака, потім міняти буду приманки, то що щось окунь не хоче сьогодні. Є, друзі, клюнув нарешті. Ну, не з дальняка, а під берегом. Під берегом змінив я приманочку на такого активного рачка Select Kraken один і вісім дюйма і такий ось другий окунець. Друзі, ось хочу показати. Е, зацепив тільки що, е, трішки так дьорнув і застібка. Зламалася зда-, застібка, да, навіть не зламалася, а вона розігнулася. Можливо, навіть і да, зламалася. І, е, <laughs> ну, грузик остався, а крючка з приманкою немає. Ось це такі застібки. Це, друзі, декой. Декой, раунд снап. Вони, ну, дорогі застібки, декоївські, японські і, блін, отаке говно. Реально. Багато я чув, що на них було жалоб, хоча багато і позитивних відгуків. Ну, блін, у мене ще, у мене таке, чесно кажучи, перший раз, щоб отак застібка поламалася. Блін, от, отака зараз Японія.
Так, друзі, вирішили трохи змінити точку, тому що тут окуня щось нема, чи він не хоче просто клювати. Є у нас човен, чому б човна не спробувати? Зараз спробуємо човна, пару точок перевіримо і, в общем, будемо шукати, намагатися окуня. Сьогодні він дуже прошений, рівень високий, течія сильна. Ну, думаю, знайдемо свою рибку, ми знайдемо точно. Так, друзі, ну що, приїхали ми на першу точку. Плавали на човні, е, так е, не змогли ніяк пристосуватися до, до ловлі з човна. І постійно круте той човен. Так що краще ловити з берега. Та і місця то теж там такі зараз високий рівень. І там, де раніше ловили нормально, зараз вже не половиш. Так що будемо намагатися з берега десь бігати, шукати того окуня. Так, ну що, друзі, пів першого, <laughs> мабуть, зараз перекусимо. То щось риба взагалі сьогодні не клює, попахує прольотною рибалочкою. Дуже і дуже якась, ну, рівень дуже високий, і, можливо, це із-за цього окунь не клює. Ну, можливо, просто якісь другі причини. Можливо, на нерест пішов вже окушок. Так що, ну, будемо намагатися ще. Ще час є до вечора. Ще пару місць хочу перевірити, сходити. Можливо, щось, щось да буде. Ну, побачимо.
Є, друзі. Нарешті я видрочив після обіду окунька <laughs> отакого. Поставив вже маленьку-маленьку танточку. І отакий децел клюнув. Вже хожу, брожу тут по таким ось дебрям лажу. Єлі-єлі видрочив. Така супер. Сьогодні супер, супер-пупер трудова риболовля. Так, віддай ось таку маленьку танточку і маленький коньок. Пливи додому. Ух, є, друзі, я спочатку не поняв, що то клювака, а то клювака була. І. Ух ти йо. І такий, такий окушок <laughs> клюнув. Це четвертий на сьогодні. Ось такий. Можливо, після обіду якось розклюється. Клюнув без клювання на, на закиді, на, ви, на викиді. Е, чисто <laughs> натяжка пішла і все. Ось такий. Ну, пливи додому. Зови мамку з папкою. Фух, друзі, це тільки що полазив по таких дебрях зі спінінгом. Чуть не сломав спінінг пару раз. Ну, еле-еле проліз. Класні такі місця пройшов, прокидав, ну, блін, нема окуня. Чогось. То, то лі нема, то лі просто не хоче він клювати. І повернувся зараз на попередню точку, до, де ми зранку починали рибалити. Тьома десь поплив теж шукати окуня на човні. Так що така, така трудова риболовля виходить сьогодні. Ну нічого, погодка класна, подихали свіжим повітрям. День ще не закінчився, можливо, можливо, ще якось окунь проклюнеться. Побачимо. Ух, є, підсів. <laughs> П'ятий окунець на сьогодні. Зовсім без клювання взяв, але є.
Ось такий. На маленьку танточку таку зелену. Підсів все-таки. <laughs> І те якось він не в рота, під рота. Да, це окунь взагалі дуже і дуже пасивний. П'ять і ледь-ледь видручив в цих місцях в місті і то краще клював, чим тут. Все, пливи додому. <laughs> Тикнув. Чисто от. Поки з Тьомою балакали тут, окунь тикнув, лежала приманка на дні.
Ого.
І є такий невеличкий окунець.
А знаєте, чого він клюнув? Бо я його тільки що заводив.
<laughs> Завів.
Бо він щось сонний, його треба було трошки роз... розшебуршати.
Та може щас після обіду, як піде кльов.
Я оце думаю, може на хедер. Маріна попробувати берег.
Пливи. Ух, є, друзі. Підсів окушок на... Ух, і, і непоганий окунь на дуже пасивну проводку. Змінив я зараз проводку. Е, волочіння таке по дну почав робити. І поставив е, рака е, Kraken один і вісім дюйма. І ось такий окунець є. Пливи додому. Оп, друзі, є клювання. На останньому закиді і, блін, сход.
Ти серйозно?
Досадний сход був.
Ти на волочилку, да?
Та ні, так, піддрачував.
Так тичком чи ні?
Да, клювака була така відчутна. Ну, значить ще останній закид буде.
Саме останнє.
<laughs> Саме останній, да.
А так, что, блядь, засмактывает не ощутимо.
А. Ух ти! О, друзі, оце без клювання. На, оце на останньому <laughs> закиді.
Ты таки ничего себе, да?
Да, такий нічого, окунь. Без клюваки взяв. Як він засмоктав, що я навіть не відчув. І нормально так засмоктав рака. Такий окунець непоганий. Може, під вечір зараз розклюються, ну але вже треба їхати. Вечірній судак, <laughs> як вийде.
Сегодня не было подсаки, да?
Пливи. Так, все, друзі, будемо завершувати сьогодні риболовлю. Е, така вийшла слабенька риболовля, але все-таки, ну, свою рибку піймали. Дуже пасивний окунь. <laughs> Бігав сьогодні за ним по таким непролазним хащам, що <laughs> ледь не сломав спінінг пару раз. Е, і все одно повернувся на точку, на якої зранку ловили окунів. І тут так більш-менш вісім штучок я наковиряв окунців. У Тьоми сьогодні так слабенько склалася риболовля, він одну невеличку щучку піймав і одного невеличкого окуня, дві рибки у нього було. Так що так, погодка сьогодні гарна, так відпочили, прогулялися. Так що все клас. Все, друзі, до побачення, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.